Абсолютна більшість речень в англійській будується за цією системою. Я тобі про неї розкажу безкоштовно і детально покажу, як це працює на прямому ефірі двадцять шостого вересня, вже в цей четвер, о дев'ятнадцятій нуль нуль за Києвом. Посилання в шапці профіля. Реєструйся, приходь, я тобі потім ще й скину цей конспект. Окей? Прокидаємося!
Що буде, якщо поєднати грудь та горіх? Chestnut. Chestnut. Каштан.
До речі, ви знали, що набрякши англійською буде swollen. Але swollen – це набрякши через якийсь зовнішній фактор, інфекцію, там, ушиб, щось таке. Оце у вас опухло щось. А саме набряк, типу, тому що маленької рибки на ніч скушали, оце вже просто puffy. Puffy face. Іноді з- з- використовують так взаємозмінно. Тож. До речі, ви знали, що